Президенти Польщі, Литви та України сьогодні у Львові підписали спільну декларацію президентів Люблінського трикутника, йдеться у повідомленні. Зазначимо, що Люблінський трикутник – це тристоронній регіональний альянс для політичного, економічного, культурного і соціального співробітництва між Польщею, Литвою та Україною, метою якого є, зокрема, зміцнення діалогу між країнами, підтримка інтеграції України в Європейський Союз та НАТО і спільна протидія російській агресії в Україні.